Отже, Ісаак, муж віри, про якого ми читаємо в 11 розділі до євреїв. Автор пише про цього чоловіка, мужа віри. А що ж такого в цьому чоловікові було саме по вірі? Що він практично, як він жив? Що він демонстрував, що він проявляв, що в нього таке було? Перше, на що би хотілося звернути нашу увагу, це послух своєму батьку. Тобто не просто я вірю в Богу, а вдома ніяк. Тобто стосунки в сім'ї між батьками, дітьми там можуть бути будь-які, головне, я в Бога вірю. Да? Ні, в Ісака так не було. Ісаак, він був послушний батькові. І це якраз практично показує віру. Наскільки ти віриш і слухаєшся. І 22 розділ Буття, 6 вірша. «І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака, сина свого». Я не знаю, як вам, батькам, чи вам вдається завжди щось покласти на ваших дітей? Легко виходить? Ну, щось їм доручити, так. Комусь легше, комусь важче, але, як правило, це не дуже так подобається на того, кого навантажують чимось. <laughs> Їм це не до вподоби. А от він поклав так, на Ісака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ніж. Авраам в свою руку не взяв дрова, він взяв в свою руку вогонь і ніж. А на Ісака, 12-літнього, хлопчину, так, поставив дрова. Дрова там не було три полінця. Для того, щоб принести цілопалення, от я думаю, хто шашлик робив, він знає, скільки треба взяти дров для того, щоб хоча б трошки м'яса там зажарити. А це цілопалення, це ціла тварина мала бути. Тобто там дров треба було взяти немало, і це все було на Ісакові. І Ісак це бере. І пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батьку мій, я», той відказав: «Ось я, син мій». І промовив Ісак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. Для тих, хто не знає цю історію, цілопалення не відбулося. Бог перевіряв Авраама, і Авраам був готовий до цього, але Богові цього не треба. Богові не потрібні жертви людські. І коли Авраам вже ось практично приносив Ісака в жертву, Бог це все зупинив. Він перевіряв його віру, він сказав: тепер я бачу на ділі, не просто ти там в серці глибоко десь віриш, в душі, так? На ділі. Продемонструй свою віру, як вона насправді виглядає. Отже, дорогі друзі, благословіння в послуху батькам. От коли ми, як діти, послушні батькам, від цього буде благословіння.
Воно нам може щось не подобатися, воно нас може навантажувати. А чому я, ми можемо задати запитання? <laughs> Може, раба ліпше взяти, дровами його снарядити. Це буде практичніше, у Авраама було достатньо рабів, вони би це виконали, правда? Для чого власного сина експлуатувати по відношенню до таких от речей? Але ні, це послух, і Ісаак це робить. І за цього буде благословіння в Ісаака. Послушний. 25 розділ, 5 вірш. І віддав Авраам усе, що мав кому? Ісакові. А Авраам був людина, яка не бідна. Віддав все. Це спадок, це благословіння. Отримує Ісаак, не трудившись для цього. Це йому просто прийшло від батька. Багато людей для того, щоб здобути скільки поту, і часу, і поїздок, і заробітків, для того, щоб десь щось здобути. <laughs> Ісаку це прийшло від власного батька. 25 розділ, 11 вірш. «І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісака, сина його». Благословіння. Благословіння від Бога. Як воно важливо, друзі. Хочете бути благословенні від Бога? Слухайтесь батьків. Це заповідь з обітницею. Так? Діти, слухайтесь батьків. Друге, про що я хочу говорити, про практичну віру Ісака, це смирення і повна довіра батькові. В чому вона проявилася? Оце смирення і довіра батькові. Ісак, молодий чоловік, який планує і хоче одружуватися, і оприділяє йому, на кому йому одружуватися, не Ісак. Батько. Зараз воно по-інакшому, інакша культура, інакші народи, все воно по-інакшому. Але є певні речі, з яких варто брати приклад довіри Богові. І 24 розділ пише про цей смиренний жест Ісака. Дивіться, як він виглядає з першого вірша 24 розділу. Авраам був старий, у літа увійшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав. Поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака. У мене одне виникає запитання. А Ісака взагалі хтось питався в цьому випадку?
Тобто Авраам доручає навіть не Ісакові піти і знайти жінку серед свого народу, а рабові. Уявляєте, наскільки Ісак збоку? А якщо раб не ту вибере, або по своєму смаку, або якось інше, і Ісаку це не підійде, не сподобається. Яка смиренність в цьому плані? Ви знаєте, в іншого мужа Божого, про якого брат Василь сьогодні згадував, Самсона, так не було. Коли батьки його бажали також йому дружину з народу власного, тому що для Ізраїля було сказано, щоб не брати чужих, тому що вони обов'язково зіпсують. То Самсон що сказав? Йому побачилося дівчина, він там закохався в неї, скажімо так, в лапках закохався. І сказав: все, батьки, беріть її мені. Батьки кажуть, а що немає іншої? Я сказав, вона. Зовсім інакший підхід, правда? І от благословіння, так, можна жити, можна бути мужем Божим, але яке якість цього життя з Богом? Які наслідки цього життя, практичної віри? Правда, різниця буде? Просто послух, смирення. Можна було це послухати і зробити, як це зробив Ісаак цей. До речі, з кількома іменами Бог представляється людям, коли Він говорить, хто Він є. Ми часто чуємо такий вираз: «Я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Ви знаєте, Бог не просто сказав «Я Бог Єгова», або «Я Бог Адонай», або Елогім, так, або Саваот. Він каже «Я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Іншими словами, Бог представляється іменами людей, тих людей, які мужі віри, які повірили йому. О, друзі, це сильно, коли би Бог сказав «Я Бог Галини, я Бог Наталії, я Бог Анни, я Бог Василя» і так далі. Це дуже багато коштує, правда? І ось Бог представляється іменами людей, цих, які є Його, які вірять Йому. І як вони практично вірять і довіряють Богові. А до скількох років Ісаку прийшлося чекати, поки батько оприділить, що йому потрібно одружуватися? Як сьогодні молоді люди роблять? Вже час хочу, треба, все, ось є перший зустрічний чи перша зустрічна, все, ось тут щось, серце, вогонь, в голові дим, і можна вже женитися, заміж виходити, тому що все, час прийшов. До скількох років чекав Ісаак рішення батька для того, щоб одружитися? 40 років. Як ви думаєте, це рано чи не дуже?
Трохи загулявся Ісаак. Ну, по тих часу, що люди жили довше, можна сказати, нормально. По 100 з лишнім років люди жили на той час. Але попри те все, ну все рівно. Бог вкладає в людину якісь фізіологічні бажання, і це ми дорослі відкрито можемо про це сказати. Ісаак чекає. Він не збочує з цієї дороги, він тримає в чистоті себе. Це говорить про віру. Це говорить про те, що це дійсно муж по серцю його, чистота в стосунках. І був Ісаак віку 40 літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла, арамянина, з Падану Арамейського, сестру арамеянина Лавана. Ось так воно відбувається. Як сьогодні практично можна зберегти молоде покоління в цій чистоті, щоб люди не жили за тим «моє тіло, моє діло». І хто вправі мені що говорити, як хочу, так і живу. І молода особа, і може навіть віруюча сказати такі речі. 119 псалом, когось 118, 9 вірш. Чим додержить юнак у чистоті своєї стежку, як держатиметься твоїх слів. Це є те, як можна дотриматися. Коли буде триматися слів і зберігати ті слова, про що ми слухали і проповідь сьогодні. Триматися і додержувати цих слів. Не просто там знати, десь слухати, а триматися цих слів. Цілим серцем своїм я шукав тебе, не дай же мені зблудити від твоїх заповідей, говорить автор Давид. Цілим серцем шукати Бога, він розуміє, що тільки Бог дасть силу не зблудити з дороги. Ось це є рецепт для молодого покоління. В смиренні, в покорі Бог знає. А якщо не потрібно одружитися, і це буде краще, то апостол Павло про це говорить. Тому що люди, бувало, візьмуть будь-що, або будь-кого, або будь-яку, а потім життя нема. І апостол Павло каже, ліпше би не одружуватися. Тому що так можна одружитися, що потім і жити не хочеться. Але це не всі зараз розуміють. З часом, бувало, приходять люди, чихаються і кажуть, да, не потрібно було цього. Але треба довіряти Богу. Якщо Бог благословить, що ми можемо для цього робити? Бога просити. Як воно має відбуватися? Ми бачимо приклад, як це відбулося в житті Ісака. Третє. Ісак довіряв Богові і молився. В житті праведника, людей Божих по вірі не буває так, що в них немає проблем. Навпаки, буває. Чим ти більше праведний, тим більше і проблем приходить. В когось може закрастися думка, може не варто бути праведним, проблеми прийдуть. Друзі, ми на контрасті можемо тільки побачити дійсно, то, що Мальчука я скинув в групу, побачити саме оце благословіння, коли Бог дає оздоровлення, так, вирішує якісь проблеми. Коли б цього всього не було, ми б ніколи не могли оцінити те, що Бог нам дав. І тому, коли приходять різні проблеми, ми можемо побачити <clears throat> вирішення цього всього, відповідь на молитву, ми можемо дійсно сказати: так, Господь. Коли Бог врятує, спасає, перепроваджує. І в житті Ісака, в його сім'ї, яку Бог дав йому дружину, Ревека не могла завагітніти. Вони не могли мати дітей. В 40 років він одружився, і 25 розділ, 21 вірш. «І молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його». Як тут все просто? Як тут все швидко? От таке враження, ніби от є проблема, так, в сім'ї. От помолився Ісаак, і Бог благословив, і завагітніла жінка. А знаєте, коли жінка завагітніла? Скільки Ісаку було років? 60. Він в 40 одружився, а діти в нього народилися в 60. 20 років. Як ви думаєте, це мало, багато? Скільки потрібно мужу віри було молитов для того, щоб Бог почув цю молитву і дав відповідь? Ми десь хочемо раз, щоб Господь раз і все вирішив наші питання. Час, тривалість в молитві – це практична віра мужа Божого. Так проблема, так не... Мало би бути зразу багато дітей, але ми бачимо, в Авраама так не було. В Ісака так не було. І тому, коли в нашому житті не стається так, як ми хочемо, це не означає, що це погано. А навпаки, можливо, випробовується наша віра. Наскільки ти готовий молитися тривало за те, що дійсно, на що є воля Божа. Є воля Божа на дітей? Бог благословляє в сім'ї дітей, так? Благословляє, це є воля Господня. Тому цей тривалий час, про що молився Ісаак, це було хорошим прикладом практичної довіри Богові, як Бог дає. Він знав на прикладі батька, коли він народився, своїх батьків, в глибокій старості, один. І ви знаєте, був нерозбалований, нерозбещений такий. От, знаєте, як то буває батьки, одна дитина, а як дитина старості, то там все вокруг цієї дитини. Ну, це такий ідол в хаті, всі вокруг нього. Там так не було. Там був батько, а син слухався. Там був порядок.
Ви знаєте, в житті Ісака, хоча він муж Божий, як я сказав, прийшов час голоду і проблеми. Здається, коли ти муж Божий і ходиш його дорогами, хоча ти є людина не бідна, тому що тобі від батька хороший спадок прийшов, але прийшов край голод. І ось тут приходить вибір, що робити? Куди йти? От, тут голод, за що сім'ю, чим сім'ю годувати? І ось тут є велике випробування, що людям робити. І сьогодні у нас от в країні це є також виклик. Та? Що робити, куди? Давай десь кудись. І дивіться, що робить Ісак? 26 розділ з першого вірша. «І настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару». Куди він пішов? До царя Филистимського. І явився йому Господь і сказав. От коли людина робить якісь кроки не в тому напрямку, не до тих людей, не так, як хоче цього Бог, так? Треба знати, що хоче Бог і куди йти. Не ходи до Єгипту, говорить йому Бог. Оселися в землі, про яку я скажу тобі. І оселився хвилею в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі, і я виконую присягу, що нею поклявся був Авраамові батьку твоєму. І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомство твоє я дам усі ці землі, і поблагословлю в потомстві твоїм усі народи землі, через те, що Авраам послухав мого голосу і виконав те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої. І осів Ісак у Герарі. Дивіться, бажання Ісака було піти до Авімелеха, царя Филистимського. Він знає, там є їжа. Там можна буде прогодувати свою сім'ю. Часто люди, ми приймаємо рішення саме з нашої якоїсь логіки. От, краще буде там, десь виїхати, десь кудись поїхати, там буде нам краще. А хто сказав, що благословіння саме там, де ми собі там надумали? А Бог каже, а я тебе благословлю тут. І що зробив Ісак? Каже, Господи, якщо воля твоя, то я дойду до Авімелеха, до царя Филистимського. А якщо не твоя, то зупини мене будь-яким шляхом, так? Ні. Він послухався Бога. І що відбулося, друзі? Що відбулося там, де був голод? <laughs> В Ісака повна довіра Богові. Хоча в країні голод. І здається, ну, воля Божа, треба сім'ю спасати. Треба йти кудись.
Але Бог, головне, щоб був з людиною і бути послушним йому. 26:12. Буття. І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно. І Господь поблагословив був його. Друзі, от хто сіє, садить? Стократно це як? Мало, багато. Ви посіяли один мішок пшениці, а зібрали 100. А в Бога буває. Ми бачимо благословіння в тій місцевості, де був голод. Для нашої логіки там ж голод, там не може нічого бути. А у Бога може. Якщо є довіра йому, то, що говорить він, і бути послушним. Стократно. Головне, ми, щоб не йшли на своє, а нам хочеться. І ми можемо піти на те, що хочеться. Але чи буде благословіння з нами в той час? Чи все ж таки довіритися? Ми бачимо, муж віри Ісак довірив Богу, і Бог його благословив. <laughs> Був і голод, і був достаток. Було добре, і були проблеми. Все, друзі, на цьому контрасті. В тому якраз є чудовість віри, що не все гладко і прекрасно. Приходять проблеми, вирішення, різні речі. І останнє, я завершую. Муж віри Ісак, в його житті були певні конфліктні ситуації. У вас бувають конфліктні ситуації з людьми? Чи ви вже досягнули такого духовного стану, що у вас вже нічого не... Ви ні з ким не конфліктуєте, ви ж такі всі смиренні. В Ісака була ситуація конфлікту. 26 розділ 16 вірша. «І сказав Авімелех Ісакові, іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився, та й осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама». Чиї криниці він повикопував? Батька свого Авраама. Це його було, так? Бо тому що в спадок йому від батька прийшло. А позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імена, як імена, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води, тобто джерельної. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти, і викопав іншу криницю, і не сварилися за неї. І він назвав для неї ім'я Реховат. І сказав тепер нам, поширив Господь, і в краю ми розмножимося. Дивіться, от у вас є власна якась власна річ. Хтось приходить і каже, це моє.
Що ми робимо з цим? Природньо ми відстоюємо. Ну а як? Природньо, це ж моє, яке ж це воно твоє. А тут прийшли чужі пастухи і починають говорити про це. Це сильний крок. Він йде далі копає. Ну, здається, все, там вже викопав, буде спокій. Нема спокою. Прийшли і туди, кажуть, це наше. Так що ж ви не викопали самі були до мене? Ні. І він далі пішов. Це, ви знаєте, це от практична віра, коли ти довіряєш Богові, і приходить час, коли є спокій, мир. Для нього оця конфліктність була неприйнятна. Він не міг знаходитися в цьому стані сварок, конфліктів, тому він це залишав, він не хотів цього. Краще я в спокої там пошукаю ще, чим от буду в цьому всьому процесі знаходитися. Оце важливо. Отже, друзі, послух батькові – це благословення, смирення, повна довіра Богові – це практична віра, коли ми довіряємо Йому. Тривалість молитви, навіть якщо потребує цього десятки років, щоб ми молилися. Довіра в час голоду, в час випробування, довіряти Богові, що Бог може благословити тебе там, де ти є. І не обов'язково йти десь кудись для того, щоб там буде благословення. Не обов'язково. І не бути конфліктними людьми. Амінь. Помолимося. Помолимося і на завершення ще заспіваємо пісню, сестри. Всемогутній наш Батько, я дякую Тобі за те, що Ти дарував нам сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо Твоє Слово чути, виконувати. Дякую Тобі за те, що Ти показуєш нам на людях, які жили свого часу, як вони любили Тебе, як вони довіряли і слухалися. Ми дякуємо Тобі за те, що це слово може бути практичним і до людей сьогодні, до нас. Ти хочеш, щоб ми також були цими жінками і чоловіками віри, щоб ми посвячували повністю своє життя Тобі, довіряючи в різних труднощах, бідах, втратах, голоді, небезпеках, щоб ми, Господь, розуміли, що Ти є поруч, щоб ми були відкриті до Твого голосу і знали, куди нам іти. Не приймати рішення по своїй волі, а питатися Твою волю. Тобі, Господь, належить слава. Тобі належить хвала наш Бог. Амінь.